Вітаю усіх, хто зайшов переглянути це відео. Також, в принципі, не готувалася, але вирішила все ж таки, що повинна з вами поділитися цим, цим відео. Мені один із підписників дещо розповіли стосовно зустрічі у кремлівських посадовців десь на Валдаї після виборів президента Російської Федерації, да? І що нібито там повинно статися щось погане. Отже, я зробила такий розклад, і ми із вами подивимось, що там буде відбуватися, та чи буде це взагалі воно відбуватися. І також подивимось, до чого це все потім призведе, до яких змін в Україні, що почнеться, і що почнеться на Росії. Отже, давайте із вами подивимось. Отже, давайте із вами продовжимо. Шкода, що не влазить весь розклад, тут іще і тут. Ну, я буду вам показувати. Отже, давайте стосовно того, що буде відбуватися, чи буде дійсно якийсь збір високопосадовців Російської Федерації на Валдаї після виборів президентських в Ерефії. І тут вони вийшли карти, які кажуть нам про те, що, дивіться, приїдуть, буде, буде збір, сідаємо на машини і ми їдемо кожен зі своєю якоюсь пропозицією, зі своїм планом дій, три плани дій у кожного буде. Один із цих планів буде е, продуманий просто максимально, е, максимально класно, коли, знаєте, комарик носа не підточить, все буде класно зроблене. Е, дивіться, да, збираємось, їдемо, якби три якісь, три різні групи, ну, тобто це три якісь, ну, там в Кремлі вони діляться на три якісь групи, да? Вони якби разом, але кожен якби окремо свої інтереси там е, має. От, вони збираються, можна сказати, на природі, там, да, і бум, ось бачите, тут цвіточки, свобода, воля, радість. Тобто вони збираються для, для того, щоби не тільки порішати оці якісь там їхні плани, плани саме, а ще й порадіти. Це буде радісний такий Збір, коли буде сонечко сяять там і все таке. І ці плани їхні, які вони будуть обговорювати і на які вони розраховують, що буде результат, будуть, будуть плоди, він їм принесе радість, радість, вдачу принесе. Ну, тобто те, що вони хочуть зберегти для себе, да, то саме цей план їм допоможе, да, або якийсь із цих трьох допоможе їм порадіти і принесе їм удачу. Дивіться далі, які виходять карти. Який у них план, дивіться, один із планів. Дивіться. Преподнести одному із учасників бокал з, з отрутою. І в, в, то, в, то, в тієї людини там не буде якогось виходу чи не буде якогось вибору, да? Він просто буде його брати. І для цієї людини, дивіться, тут переміни, стаються переміни, стає над ним страшний суд, який відправляє його на смерть. Заслужений страшний суд, який відправляє цю людину на смерть. Ось у чому, дивіться, план для того, щоб врешті-решт произошли перемены, перемены, чтобы в, в, в Эрефии, да, в их, в их стране э, произошли какие-то перемены, да, то есть будет не так уже у них, как вот сейчас по сегодняшний день. И вот эта смерть, которая случится с вот этим человеком, она принесет им тоже радость. А с другой стороны, смотрите, как еще карты говорят, смерть этого человека, это будет как перерождение, он пойдет на перерождение, на перевоплощение, да, он получит своего рода освобождение и волю от той жизни, в которой он сейчас проживает. Дальше вам видно, вот такие выходят карты, которые говорят, смотрите, а бокальчик-то преподнесет женщина, а бокальчик-то с, яд, с ядом преподнесет женщина и предложит ему э, выпить, выпить э, за какой-то успех, э, за какие-то взаимоотношения, за какие-то спільна, якась спільна праця на взаємовигідних условіях. Да, дивіться, і ця жінка, і ця жінка, вона тут або близька якась людина, до якої є довіра, і вона близька, це, ну, вона більше на це показує, що, ну, як домашня, да? Або це жінка, яка в Російській Федерації має відношення до земельних ресурсів або до фінансових справ країни.
Далі дивіться, е, що показують карти. Дивіться, по цих карт, по цій карті я можу ще сказати, що може таке статися, що якби е, уйти там можуть взагалі-то двоє. Там можуть уйти взагалі із життя двоє. Але ви пам'ятаєте, що е, головна фігура, найголовніша фігура, вона вже знаходиться в морозильнику ще з осені дві тисячі двадцять третього року. Е, от, і треба ж виводити цю фігуру, розумієте, на, е, на так, так би мовити, вже сцену. Да? Отже, хто тут двоє, я не знаю, хто, хто буде. Тому що той, хто дуже сильно цікавить, воно вже в, в морозильній камері лежить. І дивіться, я запитую, а що це потім, ну потім, ось коли це все станеться, да, е, е, що принесе тим людям, е, які е, цей план осуществлять? І тут виходять карти, які, дивіться, показують, ми піднімемо бокали і радісно, радісно вип'ємо за те, що це сталося, порадіємо. Далі дивіться, що карти кажуть. Далі карти кажуть, ми порадіємо і, е, дивіться, тут карта також отруєння випадає. Дивіться, виходить карта також отруєння ядами, е, яка каже, дивіться, ми порадіємо тому, що отруїли людину, яка має владу. Дивіться, владу, ми раді. Але по цих картах, дивіться, по цих картах, я тут доклала карти, вони кажуть, і скористаємось якоюсь вдачею, якоюсь фортуною, а також кажуть про те, що зробимо скорий, швидкий такий розголос в средствах масової інформації, але розголошувати будемо не те, що насправді сталося, дивіться, про ось отру, отруєння і смерть, і переродження, а ми будемо показувати ось це не так, не в тому вигляді, як воно є на самом деле, як воно є насправді. І далі я запитую, оце все, що відбудеться, і воно повинно відбутись, відбутися е, найближчі два місяці, березень, квітень дві тисячі двадцять четвертого року. Що це для України після цього? І дивіться, які виходять карти. Вам видно? Не видно. Давайте я Дивіться, які виходять карти. Страшні, да? Дивіться, страшні виходять. Що це дасть для України? А я вам от що скажу. Це карти завершення, гляньте, десятка і дев'ятка. Для України це буде як з одного боку неочікувано, а з іншого боку кажуть так: завершення чорного кривавого неба, завершення вбивств, обстрілів, завершення під час повітряних тривог і коли летять всякі ракети, оцих депресивних, депресивних станів, хворобливих, вже невиносних, які неможливо вже терпіти. І тут виходять карти далі, які кажуть нам, вже не буду, да? Які далі нам кажуть, дивіться. І це завершення, ось це завершення саме, про яке я кажу, воно стосується цивільного населення, воно стосується е, жилих будинків, воно, е, да, що перейдемо в стан більш такий е, е, стабільний, в більш стабільний стан. Далі карти кажуть про те, що Україна отримає а, як, е, якісь ресурси. Після цього Україна отримає якісь ресурси, м, прям всі, розумієте, отримає всі ресурси якісь. І ці ресурси будуть давати можливість оборонятися, захищатися, відбивати, щось відстоювати свої права. Ось так от я можу ще сказати. Це буде важко, але це дві карти, дивіться, які також показують завершення, також дев'ятка і десятка. Вони кажуть про те, що будуть такі можливості, всі ресурси, але це завершення, кажуть про завершення того, що треба було оборонятися, про заверш... це, про завершення, що треба було відбиватися, про завершення захищ... захисту своїх прав, по завершення по захисту і права свого існування. Тяжка праця, завершення цієї тяжкої праці, неймовірної, непосильної, але воно все дає соответствующие плоды, соответствующие результаты. Также, что будет для України?
Україна почне получати гроші, це, скоріш за все, якісь ресурси. Ну, це, ну, взагалі ресурси і гроші також почне получати спочатку малими дозами, десь половину від того, що Україні буде потрібно, і це може стосуватися репарацій з Росії, а потім вже буде більше. Потім пізніше Україна почне получати е, якісь ресурси, якусь допомогу, а також репарації приблизно дев'яносто відсотків від ста. Далі, що нам іще кажуть? Радіти буде Україна, землі будуть приєднуватись до України, будуть переходити назад в свій дім, в Україну, в состав України. Знову показують нам, кажуть, дивіться, будемо радіти, будемо получати в Україну, почнуть вливати з чотирьох сторін світу. В Україну почнуть вливати. Після цих подій, після цих вже подій, буде така, знаєте, станеться таке коливання, колихання якесь, да? Не буде нічого бурлить, але буде колихання якесь таке, да? Буде то штіль, то які напливи, буде щось таке происходить, зовсім однакове, да? Без якихось різких змін. Ну, але відбуватися щось буде, буде відбуватися хороше, але воно буде, знаєте, коли вже не треба битися, коли вже ем, чим менше руху, тим більше, е, тим більше результату. От так от я можу сказати. Да? Е, ось буде ось такий період. Буде ось такий період. І е, знов показують, після цього знов показують іще повернення земель, іще повернення земель в состав України. А потім те, що я казала в своїх видіннях про два якихся участка, і під ним невелика діляночка, про яку нам будуть розповідати прозору правду, але під цій прозорій правді буде щось іще прикрите. І це прикрите тимчасово нам не треба буде е, знати. Ну так надо, але це все во благо України і все потім буде гаразд. І дивіться, тут виходить карта, яка каже, але дивіться, щось буде прикрите, щось не сразу покажуть, щось, що на той період часу, після всього, що це буде відбуватися, е, Вам не треба знати усе, а тільки те, що треба знати. І після цього, тобто ви слідкуйте, дивіться по новинах і все таке. І після цього, дивіться, що це все принесе. Оце, що буде відбуватися на Валдаях, в конечному итоге приносить Україні. Вопрос такий, що принесе Україні? І ось все, все, що я розповіла, воно буде отак. Іти, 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 іти поступово, а ви слідкуйте, і приносить мир. Ви бачите, що принесе Рашки? Давайте я трошки поверну. Чи видно вам? Чи видно вам там ці карти? Дивіться, що принесе? Ага, не видно. В Росії принесе, дивіться. Ну, застой, період очікування, а також людину в гробі. Уход цієї людини а, через смерть. Далі. Уход від того плану, який називається С В О, з пораженням. Війна, бачите, війна, до них перейде війна. Вони будуть в пораженні і до них перейде війна. Вони самі прям, от вони йшли і вони, бачите, йдуть до собственного пораження і йдуть до війни. Ну, яка буде у них отам от витворятися, але, ну, ну, яка саме, то вже друге питання, то їхнє вже. Дивіться далі. До розрушення чогось в е, їхній країні, а також, як я казала, що те, що на Красній площі повинно піти під землю, да? І те, що, ладно, остальне не буду зараз казати, то це може ще про це казати, а також э, разрушение всего, то, что они строили на протяжении многих лет в своей стране, вот это все разрушится до самого основания. А также эта карта говорит о том, что разрушение тела вот какого-то э, из вот этих вот э, имеющих власть э, правителя, разрушение тела. Смотрите, я вот по императору, да, уходит император, да, видно вам, смотрите, какие прекрасные карты, да, лежит в гробу, уход, поражение сердца или сосудов.
По дьяволу, да, это наркота какая-то, яды какие-то, да. Смотрите, поражение вот тела, головного мозга, что-то в мозгу может случиться от того, что я уже рассказывала в начале видео. И вот этот вот император, а, лично у меня, тарологи, и которые могут меня увидеть и услышать, и которые скажут, это прекрасная карта. Я с вами согласна, это замечательная карта, это прекрасная карта. Она нам показывает прекрасного отца семейства, прекрасного э, управляющего бизнесмена, который относится к своим подчиненным просто супер-супер, да, э, правителя, воен, военкора там, да, или вот наших, да. Но в моих раскладах про смерть так уж случилось, эта карта императора показывает, что дух и душа будут рядом со своей семьей, а тело, пораженное в области от шеи до макушки, ну, либо туда, либо туда, либо туда, но от шеи до макушки тело будет мертвым. И дальше продолжим про Україну. Слухайте, ну я, я прям достала свою карточну колоду і своїх наставників. Вже ж і так сказали, ну мир, Наташечка, Наталочка, буде мир. Я десь, я, знаєте, прямо от кажу, мені, мені треба карта перемоги, треба карта перемоги мені. Кажу, що ж, і потім далі, що буде от для України? Слухайте, і виходить карта. Рицар жезлів, яка каже, перемога, перемога, дивіться. Отразили, отбили через все препятствия, э, достигли своего результата. Результат – это перемога. Перемога по справедливости в Україні і по справедливости завершение боевых действий. Отже, чекаємо, мої дорогенькі, зовсім трошки залишилося. Мир і перемога, перемога і мир. А я, як завжди, дуже прошу вас зберігати любов у ваших серцях, зберігати світло У ваших душах, вірити в Збройні Сили України, тому що саме вони, саме їх дії при, призведуть в першу чергу до миру в Україні. Всіх земних благ вам, дорогенькі!